Привіт! Чи є серед наших глядачів любителі дизайну або мрійники, які хочуть стати веб-дизайнером та працювати в перспективному напрямку IT? Тож цей урок саме для вас. Я покажу вам, як за 2 хвилини зробити анімацію замка у figma. Тож погнали! Але спочатку підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Перше. Створюємо прямокутник та заокруглюємо у ньому кути. Дублюємо прямокутник та зменшуємо його в ширині, після чого розміщуємо по центру першого прямокутника. Забираємо заливку та додаємо обведення. Створюємо маленький прямокутник і зафарбовуємо його у колір тла. Малюємо ще один прямокутник і розміщуємо його так, щоб він перекрив прямокутник з обведенням. Дублюємо фрейм, підіймаємо петлю замка та трішки повертаємо маленький прямокутник. Ще раз дублюємо. Закриваємо замок та повертаємо маленький прямокутник вертикально. Готово. Тепер приступаємо до анімації. Натискаємо Prototype. Далі за допомогою стрілок з'єднуємо наш перший і другий фрейм, вибираємо Smart Animate. З другого фрейму ведемо стрілку до третього фрейма, вказуємо подію After Delete 1 мілісекунда. Анімація замка готова. Крутий результат. Пишіть в коментарях, чи вийшло. Якщо тобі цікавий веб-дизайн, записуйся до нас на курс. Посилання залишу в описі. До зустрічі!